Так, Ася, все.
Ми зараз будемо вчити математику.
Вчити математику будемо.
два плюс два дорівнює чотири.
А як ти знаєш?
Бо два квітки і ще...
Дві квітки.
Ой, хай не буде квітка.
Угу.
Два цукерки і ще...
Ну чому? А нас, подивись, скільки в нас там багато квіточок.
Ну так, ну два квітки це не можна дарувати.
Які гарні в нас троянди. Дарувати не можна, да? Ну тоді для іншого прикладу візьмемо, да, дві квітки. Добре. То що ти будеш брати замість квіток?
Ем, давай буде цукерки. Два цукерки і два цукерки.
Дві цукерки і дві цукерки.
І ти робиш, і ти рахуєш разом. Одна, друга, третя, четверта.
Да, і дорівнює чотири.
П'ять плюс п'ять дорівнює десять.
п'ять плюс п'ять дорівнює десять. Як ти знаєш?
По п'ять пальців.
Угу.
По один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальців.
Так. Угу.
Один, два, три, чотири, п'ять. Дорівнює десять. Разом один, два, три, чотири, п'ять.
Угу. Добре.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пальців.
Да.
У нас не може бути одна п'ять, а потім три.
Ну да, так не можна. п'ять і три тоді буде вісім.
Чотири плюс три дорівнює сім.
Дорівнює скільки? сім. Ось тут уже можна, да, на, на, на квіточки наші подивитись, да, ось.
Да. Подивіться ось.
Ось.
Ось один, два, три. Три квітки.
Так.
Один, два, три, чотири.
Чи...
Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Да, ну в нас навіть там навіть восьма є, да?
Ну,
Треба інший приклад. <laughs> чотири плюс чотири буде вісім.
я рози другі.
Да, в нас там ще багато троянд. У нас дуже гарно зараз.
Ну, і ще чуть-чуть всіх є.
Да.
Ну, ще там, ну, тільки чогось обріза.
Ну, пів...
Може, ще ягоди рахувати, бо вони всі шовковиці.
Ну, да, можна ягоди зараз.
І ожину.
Ожин. Ні, в нас нема до цього ожини.
<laughs> Ну, зато там.
Я зрозуміла, добре.
Далі. Шість.
Далі що?
Далі. Шість плюс шість.
Угу.
Дорівнює дванадцять.
Ну, тут у тебе вже пальців не, не вистачить, чи вистачить?
Та вистачить.
Ще на ногах. <laughs> А якщо без пальців, добре.
Дивіться, три цукерки.
Так, почекай, в тебе шість плюс шість, які три цукерки? Ти ж написала приклад шість плюс шість.
Дивіться, шість троянд.
Угу.
Ой, ой. Шість троянд.
Угу.
І ще, і ще шовковиці шість. Дорівнює дванадцять.
<laughs> Я зрозуміла. Вже пішли і шовковиці, і троянди. Ну що, Асінька, все?
Далі.
Ще далі. Один плюс чотири.
Дорівнює п'ять.
Угу.
По чотири і ще додати один. Один. Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодчина.
Ми